Так, у нас прямий ефірчик. Спочатку у нас буде загальний розклад на, на певну тему, так, а потім будуть ваші запитаннячка і відповіді. Так, так, так. Що в нас там за тема була? Що в нас за тема була? А, чи буде він робити перший крок? Да? Давайте посмотримо. Можливо, є а, якісь а, флюїдики літають між вами і партнером, так? І ви не знаєте, чи він зробить перший крок, щоб вас запросити на побачення, чи з вами якось познайомитися. Ну, тобто, цей розкладик буде для тих, хто есть какой-то интерес, да, между людьми, но партнер еще не совсем решается подойти, не подойти. Ну, или, возможно, поругались. Так, зараз будемо дивитися, хто до нас прийшов, яка парочка. Так, зараз, секундочку, секундочку, секундочку. Трошечки перевірю вас. Чи все окей, чи не все окей. Так. Угу. Так. Начебто все працює. Так, ставимо пальчики вгору, так? Не забуваємо про це. І знаєте, так, що чим більше переглядів, чим більше якихось реакцій, тим більше наші хлопці будуть отримувати. Все, поїхали. Донатів я маю на увазі. Так, ну что, какая парочка к нам сегодня пришла? Какая парочка к нам сегодня пришла? На подгляделке. Какая парочка? Какая парочка? Угу. Угу. Ты ж, божечки, что ж это такое? Ну, смотрите, значит, какой у нас тут, какая у нас сигнификация пришла. Значит, вы у нас человек, знаете, а, можливо, ви ночами плохо спите, але ну, зараз це нормально, бо кожна друга людина зараз ночами погано спить. Але ви м, Ви стоїте в такій позиції, начебто закриваєтесь від усіх людей. Тобто ви дуже замкнута людина наразі, і ви не пускаєте в с-, в свій, е, свій простір будь-кого. Тобто навіть, можливо, ви зараз не бажаєте з кимось спілкуватися, дуже-дуже замкнута. Навіть якщо вас хтось просить щось, то ви відповісте дуже чітко і, ну так, знаєте, да, да, ні, ні. Ви не будете там розводити якісь поеми, якісь анекдоти, це зараз взагалі не про вас. Дуже мало слів і якомога менше інформації ви даєте Всесвіт. Дуже, дуже налякана чимось. Можливо, ви переживаєте через якусь втрату, або ви, ну, взагалі зараз знаходитесь в такому в емоційному а, стресі і в емоційному напруженні. Так, ну, а закриваєтесь ви від общества тут, перепрошую, буду міксувати руську, українську, так, поправляйте мене. Ну, а взагалі, ну, стоїть, на вас чоловіки звертають увагу. Це однозначно, чоловіки на вас звертають увагу, але ви не з, з усіма можете спілкуватися. Вам не цікаво спілкуватися з усіма підряд. Навіть вас чоловіки якось трошечки бояться, бо ви схожі, знаєте, на таку львіцу-тігріцу трошечки, таку дуже хищну. Можете ще й з словечком як сказануть, так і рубануть. А чоловік до нас прийшов дуже юний, але, ну, можливо, не дуже юний, бо тут імператор все ж таки в нас виходить. Чоловік такий е, має освіту, це сто відсотків, має певний стабільний дохід, має певні заощадження, можливо, це від батька, можливо, в нього батько такий впливовий, так, але в нього, чи є в нього вже дитина, або ж в нього така душа дитини, і зараз він трошечки впадає в дитинство з залицяннями. Чому? А, тому що тут людина дуже любить веселощі. Ось він має такий вигляд, а, я не знаю, можливо, він старший а, на роботі, так? Або він начальник, або а, в нього є певне, певні люди, якими він, якими він керує. Можливо, це невеличке щось, але він керує цими людьми. І до нього прислухаються. І він, знаєте, він дуже відкрита людина до зустрічів, до розваг, до якихось святкувань. До речі, можливо, в нього було день народження нещодавно, але або він був на день народження, бо ще є така феєрія якогось свята. Ось. Ну і знаєте, в нього є такі трошечки дитячі зараз заманушки щодо вас. Між вами тут є і запальничка така працює, є такі феромончики.
Але є дуже багато різких висказувань, або ж, знаєте, ось постійно є якесь очікування, ось-ось він підійде, і хоп, він якось поміняв свою позицію, став в позицію ребенка, да, і взагалі пішов з друзями, наприклад, замість того, щоб запропонувати вам кудись разом піти, бо тут є, тут є такий вогник, і почуття, і іскорка, але тут є, можливо, ревнощі присутні, або ж так, як ви дуже колюча зараз на язичок, то може він боїться того, що ви можете його уколоти. Можливо, він чекає, поки ви трошечки стихнете. А як людина, ну, до нас взагалі-то прийшов овен, так? Ну, чоловік овен, а ви в нас, скоріш за все, близнюк. Або лев, або близнюк. Десь так ви ось граєте ви і, і така начебто пантерочка, так? І у вас дуже багато думок в голові. Так. Ну і тут, що хочу ще сказати, є певні ревнощі і, знаєте, певні підглядалочки, але чоловік себе зараз, ну, не дуже доросло якось веде по відношенню до вас. Так, поїхали, будемо дивитися. Будемо дивитися, будемо дивитися, що ж він буде там робити з вами. Але тут дивіться, тут є і емоції, тут є пристрасть, тут є бажання а, розмовляти, бажання якогось зближення, але все ж таки, ну, от є якась межа, за яку він ще не переступив. То давайте будемо дивитися, чи переступив він цю межу, чи ні. Так, давайте посмотрим. Такі, знаєте, стосунки, ось вони тільки-тільки починаються. Ось тут є такий дуже гарний початок в цих стосунках. Так, давайте подивимось, чи буде він якось дергати вас за косички, так, і пропонувати робити якийсь перший крок. Давайте. Ну, давайте взагалі подумаємо, що він до вас відчуває, так? Що він про вас думає, що він до вас відчуває. Так. Знаєте, мені здається, що він вас сприймає як людину з іншого світу. Тобто ви, у вас інше мислення, у вас є э, ну, свои истории жизни, да, это понятное дело, и у вас есть определенные свои убеждения. И он вас видит как женщину вообще а, с другой какой-то планеты, с другого мира. И м, Эмоционально разбитую, которая вот боится выйти за рамки ам, дозволеного, так, за якісь рамки ви боїтесь вийти. Він вас бачить людину, яка трошечки, ну, заблукала. Заблукала, а я вам казала, так, що, ну, у вас сигніфікація навіть така дуже, а, така очень закрытая, очень вся такая вот, как ежик стоїть, вот напичились. І він вас ще не зовсім розуміє, яка ви є насправді, тому що ось ви для нього як такий ен ел о, трошечки ен ел о. І ви для нього, він вас сприймає жінку, яка до себе дуже близько не підпускає. Якщо він до вас тут наблизиться, він боїться, що ви йому як зробите похожденьки. І знаєте, є такий момент, що ви, що він вас сприймає людину, яка не хоче вірити в те, що, в, в якесь світле майбутнє, або а, дуже такий, знаєте, песимістичний настрой у вас. Вот вы из мухи сделаете, возможно, из мухи делаете слона, возможно, вы как-то э, постоянно вот в панике, вот в таком вот напряжении находитесь, и вы постоянно ищете где-то подвох. Тобто ви якось не вірите в те, що, ну, все буде добре, не всі люди погані, знаєте. Він вас бачить як таку жінку, яка трошечки заблукала, і вона не може відрізнити, де, де світ, а де тьма. Угу, цікаво. А ти хочеш з нею а, спілкуватися? Ти хочеш стосунків якихось з нею? Ну, звичайно, дівчата, дивіться. Звичайно, хочу. А, він, до речі, хоче, щоб ви йому... А, ну, дивіться, тут така просто карта, так? Дуже красива. Тут імператриця тримає дитя на руках. Хоче? Ах. Ну, я в шоці. Дивіться, чи хоче він з вами якихось стосунків? Так, звичайно, хоче. Він, він, знаєте, він хоче одразу і все, і разом з вами. До того ж, він ще мріє про якусь, про якусь таку подорож. І він, до речі, готовий діяти, він готовий змінюватись, він готовий заради вас робити дуже багато а, таких а, дуже позитивних і класних речей. Але наразі він бачить вас, що ви як, ну, ось ен ел о, да? Ви якось заблукали, ви не розумієте, куди, куди далі йти, що далі буде. Але він хоче з вами створити сім'ю, хоче повноцінно зробити, ну, щоб ви йому дитинку народили, або щоб були там, я не знаю, бабусею, так, для, для онуків. Він хоче з вами повністю сім'ю, він хоче від вас максимально все, максимально жіночої енергії, максимально родинного тепла. Прикольно. До того ж, в планах в нього є а, рух у вашу сторону. Хм. Знаєте, йому угу. Цікаво дуже, цікава дуже інформація. Чому? Тому, дивіться, він ще, він терпіти не може, коли біля вас є якісь чоловіки. А біля вас є чоловіки. Ми сказали з самого початку, що у вас є чоловіки, чоловіки на вас звертають увагу, у вас є определенные поклонники. Вот, и ему, его это просто бесит, его это ужасно бесит. Он не хочет, он не может терпеть, когда он видит возле вас мужчину. Для него это все, это, ну, кирдык башка. У него голову срывает, он не хочет, чтобы вообще хоть кто-то к вам как-то наближался. Действовать он будет. Он говорит, а двери ее дома должны быть открыты только для меня. Только для меня и ни для кого больше. Його взагалі не хвилює. Колишній чоловік, не колишній чоловік, якийсь начальник, не начальник, неважно. Головне, щоб, ну, щоб далеко від вас це все було. Він терпіти не може, якщо біля вас є якась а, чоловіча постать. Так, ну що, і коли ти надумаєш якісь кроки робити, ну, бачу, що будеш робити, але коли, давай, коли? На яке свято? Знову в нас випадає свято. Знову в нас випадає свято. Дивіться, якщо у вас скоро буде днюшка, то, можливо, він планує щось зробити на днюшку. Числа у нас виходять, а, зараз вам скажу. Угу. вісімнадцять, да. Або вісімнадцятого, або дев'ятого. Він начебто чекає певної дати для того, щоб можна було, бо зараз в нього немає можливості. Зараз він, він розуміє, що якби він зараз до вас не просувався, ну, не буде певного результату, тому що ви зараз дуже закриті, дуже, ну, такі е, стиснуті. А зараз він, він чекає, коли ви трошечки осядете, коли ви трошечки зміните свою енергію і на якесь свято. Можливо, це ваша днюшка, Або ж його днюшка, я не знаю. В мене тут виходить дев'яте або вісімнадцяте число. Тому давайте, напишете потім, як у вас там програлося. Так, і зараз переходимо ми до запитаннячок. Ось так. Запитаннячка, запитаннячка. Угу. Так, а давайте, знаєте що, давайте я зараз, напевно, вийду з цього ефірчику, щоб це відео загружалося добренько, а ми з вами зробимо, і зараз я зайду на інший ефірчик, і це в нас вже буде такий простий ефірчик, добре, без, без загального розкладу. Все, давайте так і зробимо.